Та землі. просто встань, чого вони тебе тримають, я не пойму. На землю. Я ж ходю, руки за спину. Я ж ходю, що до кого. Ти заспокої, що таке? Я хотів руки, руки взяти. Ти хотів ключі взяти у мене? Ключі хотів у мене взяти? Я хотів ключі взяти. Та Юра, зупинись, що вони хочуть. Не хоче, що. О, причина, всього. Чого ви Ростаняє його не маєте, тримаєте? Всі. Зараз встановлюємо. Тримаємо. Зараз встановимо. Я нікуди не втікаю. Добре. Причина, всього. Вас було доставимо в дубленськ перевіде. Почекайте, кого ви силою тянете його? Я не пойму. що, ну, мені дзвонить. Почекайте, давайте скажіть, а потім поведете. Він сяде сам. Чого повідомила? Я особисто нічого не знаю, Чого ви його тягнете. супротив. Що ви робите? Дивись, не чуди. Я не чужу, не чуди. За що ви його тягнете? Скажіть, що він вам не показав. Копають, копають, ноги ламають, якісь... Дики... Я зараз не можу, не